Ви порушили всі етичні, моральні норми. Ви порушили все, що тільки можливо і неможливо.
Добрий день, жителі нашої Великодимерської громади. Добре запам'ятайте на майбутнє прізвища місцевих депутатів, за яких ви проголосували від політичних партій на останніх місцевих виборах, і результати їх поіменного голосування за важливе питання призупинення діяльності проросійської політичної партії ОПЗЖ у Великодимерській селищній раді. Отже, Олександр БОРСУК, політична партія «За майбутнє» – ПРОТИ. Antonina СИДОРЕНКО, політична партія «За майбутнє» – утрималась. Марина КОВАЛЕНКО, політична партія ОПЗЖ, не голосувала. Сергій ЗІНЧЕНКО, політична партія ОПЗЖ, не голосував. Богдан ФРАНКІВ, політична партія ОПЗЖ, не голосував. Віктор ГРИШКО, політична партія «Батьківщина», не голосував. Віталій ГРИШКО, політична партія «Європейська солідарність», не голосував. Владислав ГРИШКО, політична партія «За майбутнє», не голосував. Іван РОГОВИЙ, політична партія «Європейська солідарність», не голосував. Юлія Рябченко, політична партія ЄС, не голосувала. Євгеній Куценко, політична партія «Батьківщина», не голосував. Олег Ткаченко, політична партія «Батьківщина», не голосував. Андрій Васюк, політична партія «Удар», не голосував. Олександр Миронець, політична партія «Удар», не голосував. Сергій Компанець, політична партія «За майбутнє», не голосував. Олександр Фещун, політична партія «За майбутнє», не голосував. Анатолій Рубанка, політична партія «Слуга народу», не голосував. І тому за результатами поіменного голосування місцеві депутати Марина КОВАЛЕНКО, Сергій ЗІНЧЕНКО, Богдан ФРАНКІВ та Галина Шибіко забороненої в Україні проросійської політичної партії ОПЗЖ залишаються у Великодимерській селищній раді. Продовжують далі ходити на депутатські сесії та брати участь у житті нашої Великодимерської громади. Спитаєте, чому так? А от і дійсно, от чому так? Треба, щоб кожен житель нашої громади при зустрічі запитав у кожного місцевого депутата, який підтримав присутність проросійської політичної партії ОПЗЖ в нашій громаді. Чому так? В країні війна, громада перебувала в тимчасовій окупації, у селах велись бойові дії, загинули мирні, ні в чому не повинні наші односельчани. Кожен з цих депутатів, приїжджаючи на місцеву депутатську сесію, жодного разу не зупинився біля алеї загиблих захисників нашої громади, не попросив вибачення в людей, які віддали найцінніше – своє життя за мир у нашій країні, за свою ганебну підтримку забороненої політичної партії ОПЗЖ.
Окремо зауважу результати поіменного голосування із зазначеного питання інших місцевих депутатів. Отже, Анатолій Юрченко, політична партія «Слуга народу» – за. Олександр Вайвуцький, політична партія «Україна славетна» – за. Наталія Бреус, політична партія «Україна славетна» – за. Та Галина Шибіко, політична партія «ОПЗЖ» – за. Що стосується Наталії Бреус, її позиція щодо зазначеного питання широко відома жителям нашої Великодимерської громади із соціальних мереж. Дякуємо, пані Наталія, за ваш голос за. Наперед знаючи, як будуть голосувати інші депутати. Також дякуємо пані Галині Шибіко за голосування, але практичних дій у формі написання особистої заяви про складання депутатських повноважень від вас немає. Висновки жителям громади вже зрозумілі. Проте все ж таки на цій сесії нам вдалося з'ясувати причину такої шаленої підтримки серед місцевих депутатів забороненої проросійської політичної партії ОПЗЖ. Завдяки депутату Броварської міської ради Богдани Драч, яка ініціативно завітала на нашу місцеву сесію. Але давайте все по порядку. Майже на початку сесії виступив депутат Віталій Гришко, який присвятив свою коротку ремарку депутату Анатолію Юрченко.
Олександр Миколайович, у мене є невеличка ремарка.
Будь ласка.
Шановні пани і панове депутати, я б хотів би сказати, от пан Юрченко, наш колега, так називаємо, в соцмережах всіх депутатів називає тупими обіз'янами. Це все виносить на розголос, постійно створює тут якісь скандали, постійно чимось недовольний, постійно кимось недовольний. Вже дійшло, що він своєю сворою, я по-другому не можу назвати цих людей. Кожного депутата точечно обидали, облили неправдою. Показали, що всі тут бандити, злодії, крадуни.
Депутат Віталій Гришко виступив проти публікацій у соціальних мережах депутата Анатолія Юрченка та запропонував присутнім не підтримувати та не голосувати за ініціативи, які вносить його колега. Нагадаю, місцевому депутату, відповідно до статті 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради має право, зокрема, вносити на розгляд ради та її органів проекти рішень з питань, що належать до їх відання, поправки до них. І ці права поширюються на обох депутатів, як Віталія Гришка, так і Анатолія Юрченко.
Далі головуючим Олександром Борсуком всупереч статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад було поставлено на голосування питання про включення в порядок денний пленарної сесії депутатський запит Анатолія Юрченка. Нагадаю ще раз для головуючого особисто Олександра Борсука. Відповідно до статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутатський запит може бути внесений депутатом місцевої ради або групою депутатів попередньо або на пленарному засіданні ради у письмовій чи усній формі. Запит підлягає включенню до порядку денного пленарного засідання ради без голосування. Просто потрібно включити, бо на то є закон. Та, напевно, Олександр Борсук того не знає або вже поспішає виконувати рекомендації депутата Віталія Гришка. Результат поіменного голосування. Запит все ж не включено в порядок денний сесії. Далі головуючий Олександр Борсук запропонував надати слово присутнім у сесійній залі військовослужбовцям, які продемонструють відеоматеріали, як вони використовують різні засоби, які були куплені ними за кошти, виділені селищною радою у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету військової частини. Зважаючи на нормальне порозуміння з військовими та на їх прохання, ми все ж прибрали прямий ефір з монітору у сесійній залі. На жаль, громада знову не мала інформації стосовно начебто виділених нашою громадою в особі її керівника 39 мільйонів гривень. Не було надано будь-яких підтверджуючих документів, одне тільки відео. А яка може бути довіра? Ні, не до військових. Їм низький уклін і вдячність за їх жертовну роботу задля нашої скорішої перемоги. Немає довіри до місцевої влади, яка тримає жителів громади за дурнів і збагачується за рахунок місцевого бюджету. Щодо заборони зйомки військових та їх відео на сесії, яку так поширював Олександр Борсук, хочу сказати, відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесії Ради проводяться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім на них. Шановний пане головуючий, повідомляю вам, існує кримінальна відповідальність, передбачена статтею 144.2 Кримінального кодексу України за несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворень відповідно до законів України, військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Та зазначаю, військовослужбовці, які були присутні на сесії, прийшли за вашим запрошенням, демонстрували різні засоби на ваше прохання. А чому так сталося? Бо немає довіри жителів громади до місцевої влади. Та все ж таки наша команда громадської організації «Створені діяти» звернулася до Служби безпеки України за наданням роз'яснень щодо заборони відеозйомки військовослужбовців, які присутні на гласній місцевій сесії. Чекаємо на офіційну відповідь. Далі в порядку денному депутатської сесії розглядали питання про внесення змін в рішення місцевої сесії. Та, як бачимо, місцевим депутатам байдуже, за що голосувати, які зміни вносяться, про що рішення, невідомо. Головуючий, ведучий Олександр БОРСУК тільки зачитує назву рішення і одразу ставить на голосування. На запитання депутата Анатолія Юрченка, які саме зміни вносяться і яке саме рішення, інформації немає. Нагадаю, за місцевого депутата Анатолія Юрченка на останніх місцевих виборах проголосувало 93 жителі нашої Великодимерської громади. Місцевий депутат представляє своїх виборців у селищній раді. Проте головуючий жителів громади чути не хоче. Яка ж може бути довіра? В завершення розгляду питань порядку денного місцевої сесії головуючий надав слово директору Великодимерського ліцею Філіповій Тетяні Анатоліївні. Звернення Тетяни Анатоліївни було спрямоване до всіх депутатів місцевої ради, які не заходять до Великодимерського ліцею та не бачать тих істотних змін, які відбуваються в навчальному закладі. Проте окрема увага директора ліцею була присвячена депутату Анатолію Юрченку. Тетяна Анатоліївна у своїй промові зазначила, що всі звинувачення місцевого депутата в соціальних мережах є неправдою і запросила його особисто відвідати навчальний заклад. В свою чергу Анатолій Юрченко повідомив, що у своїх дописах спирається лише на офіційні документи Великодимерського ліцею. Далі відбулася кумедна ситуація з місцевим депутатом Віталієм Гришко, який раптово заявив у сесійній залі, що в нього зникло 200 гривень. На думку пана Віталія, у всьому винні жителі громади, які ходять повз нього під час сесії, зокрема Ірина Лимаренко та Antonina Kornienko. Це викликало неабиякий сміх у сесійній залі, особливо після того, як Ірина Лимаренко підійшла до Віталія Гришка і запропонувала йому себе обшукати. Останній не наважився. Сказав, що боїться Ірину Лимаренко. Про те, чи знайшлися ті зниклі 200 гривень Віталія Гришко, чи вони в нього були, незрозуміло. Віталій в подальшому цю ситуацію ніяк не коментував.
Наступний жарт від місцевої влади продемонстрував начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Олександр Гаврилюк. Чому жарт? Бо це знову викликало сміх у сесійній залі. Олександр Гаврилюк дістав з-під стільців у сесійній залі завчасно заготовлений вуличний ліхтар, воду та ганчір'я і запропонував місцевому депутату Анатолію Юрченку за окрему плату особисто помити вуличний ліхтар. Нагадаю, з опублікованих раніше офіційних документів селищної ради ми знаємо, що управління будівництва, житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури уклало договори на миття вуличних ліхтарів у громаді на загальну суму, вдумайтесь, 260 тисяч гривень. Проте після набуття розголосу в соціальних мережах зазначену роботу припинили. Наразі загальна вартість миття вуличних ліхтарів по громаді складає 1200 гривень. Проте селищна рада категорично відмовляється повідомляти, де ж саме були вимиті вуличні ліхтарі та у якій кількості. Напевно, на їх думку, це теж інформація, яка не підлягає розголошенню. Ну, особисте життя ліхтарів. То секретна інформація. Так от, наприкінці сесії, після виступу директора ліцею, місцеві депутати почали залишати сесійну залу, навіть незважаючи на той факт, що місцева сесія не закрита. Але ж нашим депутатам можна все. Далі, напевно, завдячуючи працюючому за договором в селищній раді адвокату Володимиру Щиголю, який нарешті роз'яснив присутнім депутатам та головуючому вимогу статті 22 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Анатолію Юрченку все ж надали можливість зачитати свій депутатський запит про призупинення діяльності місцевих депутатів ОПЗЖ у Великодимерській селищній раді. І тут нарешті проявилась депутат Броварської міської ради Богдана Драч, політична партія «Європейська солідарність». Це той депутат, про яку я згадувала на початку відео. Так от, взагалі дуже є цікавим сам факт присутності Богдани Драч на нашій місцевій депутатській сесії, на яку вона раніше ніколи не приходила. Та все ж, Богдана, ви прийшли, будь ласка, маєте на це повне право. Нагадаю, трохи більше року тому на сесію в Великодимерську селищну раду потрапити було майже неможливо. Не те, щоб засобам масової інформації, а навіть простим жителям громади, не кажучи вже про мешканців сусідньої громади. Проте все змінюється. Ви маєте право бути присутньою на нашій депутатській сесії як громадянин України. І вам це ніхто не забороняє і не заборонить в майбутньому. А що ж відбувалося насправді?
Місцевий депутат з сусідньої громади почала політичну боротьбу як представник партії «Європейська солідарність» з місцевим депутатом від політичної партії «Слуга народу» Анатолієм Юрченком.
Наш президент, партія «Слуга народу», і ця людина маніпулює. Вона читає, напевно, не знає, що читає, тому що там вказано за припинення політичної партії. Чому? Верховній Раді!
Якщо ви не
Чому? Верховній Раді!
вмієте читати, то читайте діяльність, будь-яку діяльність.
Чому? Дайте я договорю.
Ви брешете, ви тупо брешете, тому що тут написано діяльність, будь-яку діяльність, прочитайте.
Чому? Скажіть? Чому в Верховній Раді?
Ви читали? Ви це читали?
Дайте договорити.
Ви це читали?
Давайте.
Анатолій, І я хочу припинити діяльність ОПЗЖ у Великодимерській громаді.
Ви? Так ви в першу чергу заставте депутатів Верховної Ради припинити діяльність партії ОПЗЖ в Верховній Раді.
Чому ви завели проти мене?
Зверніться до Верховної Ради України.
Нагадаю депутату Богдані Драч статтю 2 Закону України про статус депутатів місцевих рад, якою передбачено, що депутат місцевої ради є представником інтересів територіальної громади виборців свого виборчого округу, тобто у вашому випадку Броварської міської територіальної громади. Я сподіваюсь, ви різницю між містом Бровари і селищем Велика Димерка розумієте. Окремо пояснювати не буду. Богдана Драч, ви влаштували справжню політичну боротьбу партії ЄС проти партії «Слуга народу», яскраво захищаючи при цьому проросійську політичну партію ОПЗЖ. Для вас власні політичні амбіції важливіші інтересів жителів нашої Великодимерської громади, представником якої ви, до речі, не являєтесь.
Розберіться з президентом і своєю партією, яка голосує разом з депутатами ОПЗЖ у Верховній Раді. Я проти взагалі всього московського, що знаходиться на цій території.
За те ви за проросійську партію.
Ви не маєте права висловлювати свої особисті політичні уподобання, підтримуючи проросійську партію ОПЗЖ в громаді, яка, на відміну від Броварської, перебувала в окупації, на території якої велися бойові дії, де загинули мирні жителі. Ви не усвідомлюєте тих жахіть війни, які пережила наша Великодимерська громада під час тимчасової окупації. Ви кричите на камеру, що ви проти ОПЗЖ і як наслідок підтримуєте їх діяльність в нашій Великодимерській громаді.
Напевно, вашим виборцям у Броварській міській територіальній громаді дуже соромно за вашу поведінку, про що ми можемо спостерігати в соціальних мережах на ваших сторінках в коментарях. Але ви політик, і то ваш свідомий вибір поведінки і манера спілкування з людьми. Під час свого виступу в сесійній залі Богдана Драч постійно дорікала місцевому депутату Анатолію Юрченку, що партія ОПЗЖ знаходиться у Верховній Раді та голосує разом з представниками партії «Слуга народу». Таким чином забезпечує правлячій партії необхідну кількість голосів для прийняття необхідних законів. Богдана закликала спочатку розібратися з президентом, звинувачуючи Анатолія Юрченка, що він нічого не робить, щоб змінити ситуацію з партією ОПЗЖ у Верховній Раді України. Тож я хочу нагадати пані Богдані про те, що Анатолій Юрченко є депутатом місцевої Великодимерської селищної ради. Його повноваження розповсюджуються виключно на територію нашої Великодимерської громади і аж ніяк не на всю територію України. Пропонуємо депутату Броварської міської ради уважно ознайомитись та вивчити закони України про статус депутатів місцевих рад та про статус народного депутата України. Відчуваєте різницю? Та все ж, завдяки Богдані Драч, ми все ж зрозуміли, чому нашим місцевим царькам та окремим представникам корумпованої місцевої влади так необхідна присутність депутатів забороненої проросійської політичної партії ОПЗЖ у Великодимерській селищній раді. Все дуже просто. Керована ними більшість місцевих депутатів використовує Марину Коваленко, Сергія Зінченка, Богдана Франківа та Галину Шебіко для ухвалення необхідних їм рішень для протягування власних корупційних схем з розкраданням місцевого бюджету. Карти корупціонерів розкриті. Дякуємо щиро Богдані Драч. Закінчення сесії було досить емоційним та дуже гучним. Зазвичай закінченням засідання можна вважати той період, коли питань вже ні в кого немає. Проте цього разу наш ведучий сесії, як зазначив сам Олександр БОРСУК, вирішив закінчити засідання тоді, коли йому захотілось. При цьому нагло та зухвало проігнорувавши звернення місцевого депутата Олександра Вайвуцького, який попросив надати слово для місцевої волонтерки Ірини Лимаренко. Ведучий навмисно проігнорував і місцевого депутата, і волонтера, і жителів громади. І найстрашніше, і найогидніше проігнорував військового, який просив висвітлити його проблему на депутатській сесії. Хочу зазначити, що Ірина заздалегідь попросила слово і пояснила, що питання стосується пораненого військового. Проте на тому моменті, коли присутні жителі громади вимагали слово для Ірини Лимаренко, Андрій Савенко по команді Олександра Борсука включив гімн.
І як бачимо реакцію деяких депутатів та присутніх, ухмилка та сміх. Шановні, це ви насміхаєтесь над ким чи над чим? Над пораненим військовим, який просить допомогти у встановленні пандуса? У вас взагалі є щось святе в цьому житті? Чи ви продовжуєте показувати, хто в домі хазяїн? Так один вже показав. Сила бумеранга сильніша, ніж ваші чемодани з грошима. Окремо хочу зазначити присутність депутата Броварської міської ради Богдани Драч, яка ні на хвилину не відходила від Лідії Сичової. І по її вказівках починала провокації. Історія повторюється як тоді, з перших днів пані Лідії на посаді заступника селищного голови, коли зухвало та відкрито Лідія Сичова провокувала місцевих волонтерів і як наслідок показала своє дійсне обличчя не тільки всій Великодимерській громаді, але й всьому Броварському району. Всі пам'ятають персональний виїзд пані заступниці, яка зібрала з собою інших чиновників та поліцейських офіцерів громади до мене додому. Всі пам'ятають ту сутичку між Аліною Семенох та Лідією Сичовою, коли пані Лідія сказала «Знай своє місто, ти хто такая?». Після сутички пані Лідія написала заяву в поліцію та наложила гіпс, купила брехливий висновок судмедекспертизи і як наслідок Аліні Семенох могли вручити підозру та визнати винною в кримінальному правопорушенні. Хоча всі чітко знають, що Аліна була правою в даному випадку. Так от, ситуація не змінилася, тільки замість пані Лідії на сцену місцеві царьки вивели іншого гастролера з міста Бровари. Нам дуже шкода, що місцевий депутат Броварської міської ради Богдана Драч, можливо, не усвідомлюючи всієї правди про розкрадання бюджету в нашій Великодимерській громаді, надала свою мовчазну згоду взяти участь у цій продуманій виставі. Я особисто знаю Богдану, тому публічно звертаюсь до неї. Пані Богдано, ми впевнені, що ви не знали, на що йдете. Ми слідкуємо за вашою діяльністю у Броварській міській раді та проробленою вами роботою щодо переходу церков до ПЦУ в Броварській громаді. І це дійсно дуже важливо. Я точно знаю, що ви дуже принципова та вірна партії, яку ви представляєте в своїй громаді. І це, звичайно, дуже позитивно, як на мене. Проте в даній ситуації вас просто використовують місцеві царьки та окремі представники місцевої корумпованої влади для досягнення своїх цілей. Використовують, як і більшість наших керованих місцевих депутатів Великодимерської селищної ради. Ви розумна людина. Переосмисліть і зробіть висновки.
Зі своєї сторони прошу у вас особисто та у всіх жителів нашої Великодимерської громади вибачення за свою поведінку. Це була захисна реакція на ваші, Богдана, провокації. Насправді найстрашніше ми побачили вже після сесії. Це порізані колеса в автомобілі Анатолія Юрченка. Серед білого дня, в центрі селища, де купа камер, наймають людину і дають таке недолуге завдання. На що ж, нешановні місцеві царьки та окремі представники корумпованої місцевої влади, ви розраховуєте? Що не будете нести відповідальність за свої вчинки? От скажіть, по-чесному, то що, вже так сильно підгорає? Вірю, знаю, розумію. Тому вчергове повторюю, недолугим та корумпованим. Йдіть самі з нашої Великодимерської громади, а краще з країни. Бо цей сніжний ком рухається все сильніше, і ціль йому вже видно. Скоро ваші чемодани закінчаться. Публічно ви себе ще більше проявляєте. Ну і найголовніше – сила бумерангу. Запам'ятайте. І в завершення хочу звернутися до жителів нашої Великодимерської громади. Я знаю, розумію і певною мірою позитивно сприймаю вашу реакцію на такі події. Реакція яка? Ви боїтесь. Ви не хочете йти всупереч місцевим царькам та окремим представникам корумпованої влади. Проте ви хочете змін, змін на краще. Ви хочете світле та прекрасне майбутнє для своїх дітей. Ви хочете закінчення війни. Ви хочете красивий парк, хороші дороги, аквапарк, сучасні простори, будинки культури. Ви хочете жити достойно, ви платите податки в місцевий бюджет, ви донатите ЗСУ для нашої скорішої перемоги, ви допомагаєте як можете. Залишилось одне – перестати боятись. Страшнішого, ніж ми пережили в березні 2022 року, вже не буде. Мирного неба нам всім та скорішої перемоги, перемоги над внутрішнім ворогом та недолугими корупційними гнидами. Слава Україні! Героям слава!